Доброго дня, дорогі друзі! Ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли я проводив навчання з агрономами, от моєю метою було показати агрономам на посівах соняшника, е, рослини, уражені склеротиніозним вілтом, або так зване склеротиніозне в'янення, отримане в результаті зараження рослин соняшника від підземного, е, патогена склеротинії, або так званий підземний тип ураження склеротинією. І от ми в дві тисячі сімнадцятому році ходили по полю соняшнику і шукали ці уражені рослини. На сьогоднішній день, друзі, дві тисячі двадцять п'ятий рік, фактично жодного поля на Хмельниччині, на Тернопільщині, на Чернівеччині ви не знайдете не ураженого склеротинією. На сьогоднішній день ми мусимо констатувати, що зараження склеротиніозом як посівів соняшника, сої, ріпаку та інших культур відбувається так званою лавиноподібною хвилею. Чому так відбувається, дорогі друзі? Соняшник насичує сівозміну саме в центрально-західному лісостепу. З дві тисячі п'ятнадцятого року південь і схід відмовляються від даної культури. А в Україні як сіяли п'ять мільйонів гектарів, так і дана площа зберіглась. Перенасичення сівозміни даною культурою господарств центрально-західного лісостепу. А склеротинія, шановні колеги, не являється спеціалізованою хворобою. Вона здатна уражувати понад двісті видів дводольних культур. Проте найбільшої шкоди вона завдає нашим сільськогосподарським культурам, таким як соняшник, соя і ріпак. Сівозміни центрального лісостепу вже насичені цими культурами, і ми ще їх догрузили посівами соняшнику. Тому з дві тисячі п'ятнадцятого року ми маємо стійку тенденцію до накопичення склеротиніями наших ґрунтів. Відповідно, ще раз, на сьогоднішній день жодного поля без склеротинії соняшника ви не знайдете. Більше того, активно вже починає проявлятися і на посівах ріпаку озимого, і на посівах сої.
Ми знаходимося <clears throat> на посівах соняшнику ТОВ агрофірми «Обрій». Я головний агроном цієї фірми. Ми проводимо обстеження соняшнику на предмет ураження хворобами. Вже пару років у нас існує така проблема склеротиніозу, розвиток дуже поширюється інтенсивно, <clears throat> багато складнощів в збиранні і ураженні, втрата урожайності, і хочемо знайти шляхи, які би можна було е, побороти цю хворобу.
Отже, колеги, як я і наголошував, ураження склеротинією відбувається в два етапи. Підземний тип зараження – ви на полі посіяли культуру соняшник. Соняшник росте, утворюється коренева система, утворюються кореневі волоски. Кореневі волоски починають виділяти такі речовини, як атрактанти або флавоноїди, за допомогою яких культура приваблює корисну мікрофлору. Но річ у тім, що вона приваблює не тільки корисну мікрофлору, а і під дією флавоноїдів активізуються склероції, які зимують або перебувають у ґрунті. Ці склероції активізуються, випускають інфікуючі гіфи і заходять в посіви соняшника. Тоді ви приходите на поле, бачите поодинокі рослини з, з так званим склеротиніозним вілтом або склеротиніозним в'яненням. Оце, друзі, ви побачили ознаки так званого підземного типу ураження. Надалі склероції проростають у вигляді таких на поверхні ґрунту, утворюють апотеції, і з апотеції вилітають спори. І тоді ці спори осідають на будь-якій частині е, соняшника і відбувається так зване вторинне ураження. От ви бачите склеротиніоз кошика, ви можна спостерігати склеротиніоз стебла, і це, друзі, вторинний тип ураження. Сумкоспори здатні переноситися вітром. Тому, якщо навіть у ваших полях немає склеротинії, не факт, що сумкоспори не занесуться від е, сусіднього поля. Дуже часто буває так, що спілкуєшся з фермером, і в нього таке стійке переконання, що от мій дід не обробляв соняшник фунгіцидами, мій батько не обробляв соняшник, і я не буду обробляти фунгіцидами. От саме з таких полів ви отримаєте в подарунок е- ці сумкоспори склеротинії. Отже, дорогі друзі, в які етапи розвитку культур відбувається вторинне зараження склеротинією? Перше за все, це фаза цвітіння. Якщо ми беремо посіви о, культуру озимий ріпак, фаза, коли у нас ріпак всередину цвітіння опадають перші пелюстки, оце саме той період, коли ми повинні заходити в озимий ріпак з основним фунгіцидним захистом проти склеротинії. Якщо соя, то соя, дорогі друзі, в неї розтягнутий період цвітіння. І тут ми підбираємо період внесення фунгіцидів, коли в нас зволожений ґрунт, коли йдуть дощі, вологість ґрунту більше дев'яноста відсотків, всі ці фактори сприяють проростанню склероції, утворюється апотеція, апотеції запускаються сумкоспори. Щодо посівів соняшника, колеги, то тут у нас агрономи найчастіше допускають дві помилки. Перша помилка, коли свято вірять, що склеротинією можна поборотися одним внесенням фунгіцидів у фазу, фазу шість-вісім листків, Це, дорогі друзі, може не спрацювати, бо апотеції на цей час можуть не утворитися і зараження ще не відбуватися. І друга помилка, коли вірять, що внесенням саме у фазу зірочку можна обійтися для того, щоб захиститися від е, склеротиніозу. Ні, дорогі друзі, таке внесення буде у вас ефективне, якщо в випадку, коли утворилися апотеції і у вас збіглися період внесення фунгіцидів з е, заселення сумкоспорами. Тому щодо фунгіцидного захисту по кошику розділіть його на два внесення, якщо ви бачите, що у вас вологі умови. Один раз, да, можна зробити у фазу зірочки, другий раз уже у фазу цвітіння, коли у вас повністю розкритий кошик. Проте, дорогі друзі, наука говорить, що найкраще боротися з склеротинією – це знищувати склероції, коли ви вже збираєте врожай, перебиваєте листо-стеблову масу соняшника і ви оголюєте склероції. Це найкращий час для внесення біологічних препаратів з діючими речовинами на основі грибів прямої паразитарної дії на склероції.
Зазвичай, коли фермери застосовують фунгіцидні обробки проти склеротинії під час вегетації, частина рослин вже заражена і, відповідно, врожай вже втрачений. Отже, якщо у вас була проблема склеротинії минулі роки, вона може проявитися і цьогоріч. Тому ми рекомендуємо не відкладати захист на потім, а починати вже сьогодні. Готувати продукти і під час припосівної обробки вносити їх звичайним оприскувачем в ґрунт. Що ми
І тут, дорогі друзі, я би хотів загострити вашу увагу. Всі біологічні препарати, представлені тут в Україні у нас, мають два основних типи грибів. Це або триходерма, або конітіріум. Колеги, склероції – це утворення з гіфів грибів паразита, які дозволяють даному грибу пережити найнесприятливіші умови, як умови призимівлі, так і інші несприятливі умови. Найбільшу дурницю, яку може зробити агроном, це взяти ще оці рештки і заорати, кинути їх на дно борозни. Тоді склероції впадають в стан анабіозу і протягом, одні джерела говорять там чотири-п'ять років, якщо несприятливі умови, інші говорять сім-вісім років, вісім-дванадцять років. Здатні потім виорюватися і уражувати наступні культури. Тому найбільшу дурницю, яку може допустити агроном, це взяти їх заорати. Коли у вас посіви соняшнику уражені склероціями, розбийте це стебло і, будь ласка, внесіть препарати, препарати з біологічними організмами, які можуть, які здатні вбити цю склеротинію. Щодо триходерми.
Колеги, триходерма склероцію не вбиває. Триходерма може вбити склероцію у вигляді білої гнилі. Що таке біла гниль? Це коли вже склероція проростає у вигляді міцелію білого кольору. Тому надземний тип ураження ще називають білою гниллю. От саме оцю, цю білу гниль і здатна вбити триходерма, але не оцю склероцію, яка в вигляді оцих коричневих чорних утворень, які, в стані яких вона здатна переживати найнесприятливіші умови. На етапі, коли культура наша виділяє флавоноїди, флавоноїди – речовини, які запрошують корисну мікрофлору. Коли ризосфера культури готова утворювати симбіоз з корисною мікрофлорою. Так от, друзі, на цьому етапі гриб триходерми, він з'їдає оці е, атрактанти, оці флавоноїди, і просто оцей сигнал не доходить до патогенного гриба. І саме завдяки цьому типові просто ми запобігаємо заходженню склеротинії в кореневу систему або запобігаємо вторинному ураженню. Якщо ми говоримо про конітіріум, то це гриб прямої паразитарної дії на склероцію. Він на склероцію попав, зайшов гіфами всередину і просто з'їв даний гриб. Гриб конітіріум своїми гіфами прошиває склеротинії і просто-напросто їх знищує, забираючи всі поживні речовини з даного гриба. Але, дорогі колеги, є один важливий аспект. Сам по собі гриб конітіріум, він не є стійким у протистоянні з іншими грибами. Вони його просто задавлюють. Він агресивний по відношенню тільки до склеротинії. На жаль, іншими видами грибів він пригнічується. Тому задача перед вченими стояла селекціонувати такий вид конітіріум, який буде і стійкий і ще по відношенню до інших грибів-конкурентів. І на світові ринки було виведено новий вид конітіріум, так званий штам М дев'яносто один нуль вісім, та створено препарат саме у сухій споровій формі. І цей препарат називається Lal Stop Contans. Яка особливість цього препарату? Як я вже наголошував, він в сухій формі. Там надвисока концентрація спор гриба, більше одного мільярда на один грам. Цей препарат, він стійкий до впливу не тільки в конкуренції з іншими грибами, а й стійкий до впливу агресивних середовищ. Колеги, найефективніше, найкраще його вносити, коли ви вже маєте на полі отакий соняшник, перебили листостеблову масу, перебили ці стебла, оголили ці склероції, І саме на них внести в дозі один кілограм на гектар, от зробити заробку даного розчину, і це буде найефективніша дія е, даного препарату. За рекомендаціями виробників препарату Lal Stop Contans можна його вносити в передпосівну культивацію, от якщо ви хочете сіяти соняшник, сою, ріпак озимий, поприскали, заробили на глибину заробку насіння. Спори грибів контактують з склероціями і відбувається їх знищення. Дорогі колеги, я вас закликаю не ігнорувати дану проблему. Відмазка, що я перестану сіяти соняшник, не прокотить. Будете сіяти. Соняшник культура рентабельна, але якщо ви навіть і зменшите його концентрацію в сівозміні, все одно ви будете сіяти і ріпак озимий, і сою. Ці культури також уражуються патогеном склеротинії. Тому закликаю вас вже зараз вирішувати дану проблему, починаючи вже з цього сезону. Наука не стоїть на місці. Науковці пропонують ефективні рішення. Не економте на цих рішеннях, потім дорожче буде. А за більш детальними консультаціями звертайтеся в нашу агротехнологічну компанію «ProPole». Наші агрономи вийдуть на ваші поля, проведуть обстеження і нададуть грамотні консультації. Запрошую до співпраці.